Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці інформатики ми продовжимо знайомитися з інтернетом. Розшифруйте слова та знайдіть зайве. Поясніть свій вибір. Що об'єднує слова, які залишилися?
Інтернет схожий на величезну бібліотеку з безліччю різноманітних книжок, сайтів. Усі відомості, які ми зазвичай знаходимо за допомогою пошуку, розміщуються саме на сайтах. Кожен сайт має свою унікальну адресу, за якою його можна знайти. Не буває так, щоби два різні сайти мали одну адресу.
Розгадайте ребус.
Щоб переглядати інформацію в інтернеті, необхідна спеціальна комп'ютерна програма – браузер. Браузери бувають різні: Firefox, Chrome, Opera, Internet Explorer, Safari, Edge.
А який браузер встановлений у твоєму комп'ютері? Щоб відкрити програму браузер, потрібно двічі натиснути на ярлик браузера або відкрити головне меню, всі програми, Google Chrome.
За допомогою браузера можна переглядати веб-сторінки. Веб-сторінку можна порівняти з сторінкою книги. Розглянь малюнок. З'ясуй, повідомлення яких типів можуть містити веб-сторінки.
Розгляньте вікно відкритої програми браузера Google Chrome.
Дізнайтеся про призначення кнопок вікна браузера.
Давайте перевіримо, чи дізналися ви про призначення кнопок переходу. Пограємо в гру «Знайди потрібну кнопку».
Виконаємо завдання п'ять на сторінці одинадцятій. Знайдіть браузери, встановлені на шкільному комп'ютері. Порівняйте їхні вікна. Підпишіть всі відомі вам елементи вікна. Перевірте себе.
Пригадайте правила користування комп'ютером. Добавте «не» там, де потрібно.
Виконаємо завдання шосте на сторінці одинадцятій. Перегляньте сайти та запишіть короткі коментарі біля адрес сайтів, щоб ви не забули, яку інформацію на якому сайті варто шукати. За першою адресою ми потрапили на сайт електронного дитячого журналу «Джміль», який містить інформацію про різні дослідження, живопис, музику і літературу. Увівши другу адресу, ми потрапили на сайт Академічного тлумачного словника української мови. Саме на цьому сайті ви можете знайти інформацію про лексичне значення слів. За третьою адресою ми потрапили на сайт Вікіпедії, вільної енциклопедії, яка містить інформацію про все на світі. Четверта адреса виявилася недійсною. За адресою Казкар інфо ми потрапили на дитячий сайт Казкар, який містить казки, легенди України, медіатеку, казки-картинки.
Перевірте себе, як називають спеціальні програми, призначені для перегляду веб-сторінок. Знайдіть підказку на малюнку.